Вітаю вас! Скільки би не промайнуло років, завжди з теплотою згадуємо школу. Для вихованців Василівської спеціальної загальноосвітньої школи-інтернату це не просто храм знань, а й рідна домівка, де завжди раді всім. Про традиції, котрі живуть і до сьогоднішнього дня, цей випуск програми.
Вчителько моя, зоре світова, звідки виглядати, де тебе знайти?
Для кожного з цих вчителів-ветеранів Василівська спеціальна загальноосвітня школа-інтернат – це свій шлях освітянською нивою, де основним дороговказом завжди було і є палке збентежене серце та велика любов до дітей. За роки, віддані улюбленій справі, сотні вихованців вилетіли з рідного гнізда, зігріті теплотою їхньої душі. Такі зустрічі під рідним дахом – це повернення в молодість, де вирувало шкільне життя, де кожен учень – це особлива сторінка, на якій знайшлося місце і їм, вихователям, вчителям, фахівцям, котрі прагнули бачити своїх учнів розумними, людяними, успішними. Один із них – Олександр Нечипуренко. Він тут частий гість. Ніколи не забуває вчителів і ту оселю, де проходив перші життєві уроки, де вчився мудрості та доброті, милосердю та відданості. Тетяна Михайлівна Меркур'єва як мама і до сьогодні одна з найдорожчих людей, до кого завжди лине Олександр. двадцять вісім років – то час, коли на її очах розвивався навчальний заклад, змінювались покоління учнів. Останні два десятиліття перебуває на заслуженому відпочинку. Щораз, буваючи в школі-інтернаті, Тетяна Михайлівна відмічає позитивні зрушення, радіє досягненням випускників. Олександра вона полюбила відразу.
Это было уже третье поколение. Третье поколение Саша пришел. Вот, помню, маленький такой, голубоглазый, кучерявенький, светленький такой мальчик. Но у меня с ним проблем не было. Вот. Саша был такой непроблемный мальчик, такой исполнительный. Есть такие дети, которые взгляда понимают. Понимаете, вот так посмотришь, и они понимают, что ты им делаешь устное замечание. Я считаю, что вот как-то надо ближе к душе принять каждого ребенка и знать его потребности, вот там запросы какие-то, вот такое. Мы ходили, например, с детьми в Дом пионеров, тогда Дом пионеров у нас был здесь, это, и мы ходили, девочки на один кружок ходили, мальчики на другой кружок, помнишь, Саша?
Да.
Ходили на, на кружки, как-то раз, старались занять время детей, чтобы они не так, не, ну, не, не бегали без, так, без, бесследно, а занимались полезным чем-то.
Она вот воспитала меня. То есть она дала то, что я сейчас в жизни своей использую. То есть те навыки, ту мудрость, то, то воспитание. Все, что вот у меня есть, и все, что я могу, это благодаря ей. То есть вот для меня это вот, я же говорю, и большое спасибо, что она есть у меня. Вот очень мудрая. То есть она любила всех, то есть и правильно там, я думаю, что она все время правильно делала. Самое важное, что она никогда не обманывала. То есть и те правила, которые она пропагандировала, они, они действующие. Один за всех и все за одного.
Саша пришел маленьким к нам, совсем еще маленьким. Такой интересный ребеночек был, беленький, хорошенький, послушный. Он не приносил нам огорчения вот в начальных классах особенно. Спокойный, рассудительный. Таким он и вырос. Вот. Я очень рада, что такой ребенок вырос в такого порядочного, красивого, умного мужчину. Мы старались, чтобы дети были добрыми, чтобы они по-доброму относились друг к другу, к старшим. И все-таки наш труд не пропал даром.
А сьогодні шкільні традиції продовжує молоде покоління вчителів. Опираючись на нові вимоги часу, намагаються зберегти атмосферу пошуку, пізнання, творчого розвитку та любові до своїх вихованців. Адже кожен із них – перлинка, котра виблискує талантом.
Про козацьку нашу славу пісня всюди Про козацьку нашу славу пісня всюди лине.
Олександр Нечипоренко – добрий друг цих школярів. Він завжди приїжджає до Василівської школи-інтернату не з порожніми руками. Вважає, треба підтримувати таких дітей, дарувати їм надію, підставляти своє плече в скрутну хвилину. І свого досвіду знає, наскільки важлива увага для таких хлопчаків і дівчаток. Кажуть, талант багатогранний. Розквітає він і в ручних роботах учнів школи-інтернату. Це шедеври, котрими захоплювались поціновувачі на різних конкурсах. Папір, нитки, пластилін, природний матеріал. Старання, терпіння, фантазія і в результаті справжнє творче диво.
Це дуже різноманітні напрямки, скажімо так, гуртки спортивного напрямку, і музичного, і танцювальний гурток, вокальний, фольклорний. І навіть зараз діти займаються навчанням гри на гітарі. Діти беруть участь у різноманітних акціях, «Знай і, і люби свій край», екологічних акціях з тижнями рідного краю. Лиса гора у нас тут такий заповідник, вони і відвідують, і з екскурсіями виходять за межі школи, і екологічні акції вони прибирають водоймища, біля водоймища Карачекрак.
Є в школі-інтернаті місце, де плекаються патріотичні почуття. Не лише з екрана телевізора знають учні, хто такі воїни АТО. Небайдужі до долі країни і самі подають воїнам свою руку допомоги.
Бійцям ліки, листи та малюнки. Брали, в облас... Брали участь в обласних благодійній та патріотичній акції «Подаруй прапор українському солдатові». А також ми почали оформляти альбом «Разом до перемоги».
Основне завдання колективу не лише зігріти, а й соціалізувати, дати професію, основи знань у певних галузях, котрі знадобляться в майбутньому. Дівчатка з дитинства займаються рукоділлям. Уроки домоводства – добра школа, де і душа радіє, і руки горять від роботи. Учбову швейну майстерню завжди наповнює гуркіт швейних машин. Вміють юні майстрині і гачком плести, і вишивати, і створювати фантазійні композиції, від яких не відірвати очей.
Ми розвиваємо творчі здібності через рукоділля. Кажу, ви завжди зможете зробити якийсь вироб для подарунка, для того, щоб украсити свою оселю, щось, щось подарувати дітям. Бувають дуже талановиті, талановиті дівчатка, які працюють, ну, я б сказала, краще, ніж я. Працюють з бісером, ось такі роботи у нас, да? З бісером, дуже охайно, бісеринка до бісеринки і також вишивка хрестиком.
Майбутнє вихованців серйозно схвильовує директора Василівської спеціальної загальноосвітньої школи-інтернату. Віталій Візиренко вважає, що необхідно повернутися обличчям до такої категорії випускників і створювати умови, аби вони не відчували себе відмежованими від світу.
У нас дуже багато часу приділяється трудовому навчанню. Ну, наприклад, в десятому класі більше двадцяти годин трудового навчання на тиждень. Вони проходять різні профілі. От, наприклад, у нас це слюсарна справа, столярна справа, швейна справа, взуттєва справа. Для того, щоб дітям надати професію, мабуть, треба державне замовлення. Які потрібні професії? Моя думка така. Які потрібні професії державі? В даному випадку не державі, в даному випадку регіону або навіть громаді, про які ми зараз ведемо розмови про створення громад. Так от, які потрібні спеціалісти?
А поки хлопчаки та дівчатка вчаться в школі, педагоги наповнюють їхнє життя оптимізмом, вчать колективізму і не здаватись за будь-яких життєвих обставин.
Чудо-остров, чудо-остров, жить на нем легко и просто, жить на нем легко и просто, чунга-чанга. Наше счастье постоянно, жуй кокосы, ешь бананы, жуй кокосы, ешь бананы, чунга-чанга.
Доля людини в її характері. Проте основи світогляду формуються саме в шкільному колективі. Якщо ж і на вашому життєвому шляху є такі ж добрі та чуйні вчителі, то вважайте, що вам пощастило. Залишайтесь з нами і надалі, і до зустрічі!